А зараз, друзі, я вам покажу, як Лондон виглядає насправді. Не Біг Бен, не королівство, а от вам реалії. І на кожному кроці тут котики, і трава на кожному кроці, і, ну, це вам реалії, понял? Спробуйте порахувати, скільки ви тут побачите в цілому зараз європейців. Оце, друзі, справжній, абсолютно Лондон без прикрас, такий, як він є. І це не прикол. Отака картина, друзі. І в цьому всьому, що я хочу вам сказати, ця нація виживе, мусульмани виживуть. двадцять п'ять років вже по п'ять дітей, і вони собі живуть, живуть. Європейці, християни, на жаль, будуть потихеньку вимирати. У нас у всіх секса менше стало, адекватних нормальних відносин. Зараз, як ви бачите, йде тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою. Жін-, жінкам там нав'язали, що щось мужик должен, мужикам нав'язали, що вони царі світа, чуть ли не патріархат нам там надо, оця вся історія, ми оце воюємо, що-то доказуємо. Нам надо, народ, шукати компроміси, відказуватися від всіх цих нав'язаних нам стереотипів за бабки, тачки, багату жизнь і так далі, бо ми втратили всю людяність і все понімання людських відносин один з одним і один між одним, на жаль. Поступатися надо, що мужикам, що дівчатам, і шукати щось середнє. Інакше нас і так мільярд залишилось, ребят. Європейців з восьми мільярдів мільярд. Поняли? Включайтесь, думайте. Розповсюджуйте це відео, будь ласка, може до когось чуток дойде, може.